Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і ми разом відкриватимемо захопливий світ літератури. Уявімо собі серфера, який підкорює хвилі на дошці. Ми розуміємо, що він захоплений процесом, і для нього в світі не існує нічого, крім цієї дошки, хвилі, вітру, миті. Коли ми бачимо людину, яку захопила книжка, то розуміємо, що вона там, у цьому інакшому світі, занурена в сюжет. Як це читати і отримувати задоволення? Спробуймо зрозуміти. Уся література, про яку ми говорили досі, це художня або ж fiction від англійського вигадка. Вигадані герої, змодельовані світи, те, що створила уява письменника. На противагу фікшену існує нон-фікшн – документальна література, яка відтворює факти. Наприклад, репортажі, мотиваційні книжки, які розповідають факти, пояснюють щось про бізнес чи психологію. Сьогодні ми поговоримо про нон-фікшн сучасного літературознавця Ростислава Семкова «Як читати класиків». Це дуже атмосферна книжка, читаючи яку здається, що ви сидите на кухні з автором, п'єте чай, і він розповідає вам про ті книжки, які стоять на його книжковій полиці, про ті світи, які може запропонувати ваша книжкова шафа. Але звідки Ростислав Семків, літературознавець і викладач Києво-Могилянської академії, знає, які саме книжки на моїй полиці? Сьогодні книжка є неодмінним атрибутом будь-якого інстаграму. Адже це той матеріальний об'єкт, який ми використовуємо як частину іміджу. Його ми виставляємо на поличках вдома і показуємо гостям. Його приносимо із собою в кав'ярню, щоб зробити гарне фото. Існує стереотип, що читають лише ботани, але він застарілий. Знання – це не сором. Сьогодні знань прагнуть. Читати – це означає бути культурним, формувати свій образ і створювати певний простір навколо себе. У книжці «Як читати класиків» Ростислав Семків називає п'ять причин читати книжки. Якщо замислитися, то кожен і кожна назвуть свої інакші п'ять причин. Тож після уроку поставте собі запитання, чому читання є цінністю для мене? Перша причина – відпочивати елегантно.
Книжки дарують багатоманітність та нескінченність подорожей, завдяки яким можемо побувати на іншій планеті чи спуститися у містичне підземелля. Ми не обмежені часом чи будь-яким іншим ресурсом для цих подорожей. Вони можуть відбуватися регулярно і постійно відкривати щось нове. Пригадайте літню спеку, коли хочеться освіжитися і випити прохолодний напій з льодом. Це всім знайомо. А от, наприклад, задоволення від гри в гольф не всім. Але є певне коло обраних, які розуміються на гольфі. Лунка, ключка, зелене поле, точність удару. Вони цим насолоджуються. Читачі теж обрані. Вони належать до тих, хто розуміє, як відпочивати та отримувати задоволення від читання. Друга причина – соціальний імідж. Книжка – це ознака мудрості, свідчення того, що людина прагне знань, що вона ерудована. Водночас книжка – це естетика. Ми використовуємо книжки та книжкові полиці як елемент декору, коли виставляємо в ряд гарні корінці. Друковане слово має авторитет. Президенти різних країн присягають на вірність своєму народу, поклавши руку на книжку. В Україні це Пересопницьке Євангеліє, одна з ключових пам'яток українського книгодрукування. А кожна цивілізація вимірюється книжками. Не лише про українську культуру, але й національну ідею ми говоримо із прив'язкою до книжок. Наприклад, енциклопедія народного життя, яка зображає характер, традиції, кухню українців своєю національною мовою, це твір, із якого починається нова українська література – Енеїда Івана Котляревського. А місце, де зберігаються і накопичуються книжки – бібліотека. Серед найдавніших і найбільших українських – бібліотека князя Ярослава Мудрого, яка, можливо, й досі захована у київських підземеллях. Ми також знаємо легенди про величну Олександрійську бібліотеку. Сьогодні однією з найбільших у світі є бібліотека Конгресу С Ш А, а найдавнішою – бібліотека Ватикану, яку формують та наповнюють із четвертого століття. Третє. Читання дає психологічну рівновагу. Ми перебуваємо у постійній психологічній напрузі, тому Ростислав Семків у своєму нонфікшені жартує, що світ врятують мистецтво і Варкрафт. Тобто світ врятують візуальне мистецтво, театр, кіно, книжки та Комп'ютерні ігри, які дозволяють позбутися негативних емоцій. Книжка дозволяє пройти такий собі психологічний тренінг. Коли ми читаємо, наприклад, якусь книжку жахів, горор, то переживаємо ті страхи та емоції, яких не маємо у реальному житті. Або книжка нагадує, що ми не самотні, є ще такі ж, хто переживає подібні проблеми, вирішує побутові питання, хто дуже схожий на нас і тому нам цікавий. Або навпаки, має унікальний досвід і готовий ним поділитися. Четверта причина читати – читання виховує смак. Чи є фільм альтернативою книжці? Над фільмом уже попрацювала команда фахівців. Гример, костюмер, режисер створив цей світ, відбувся монтаж і нарізка епізодів. А у книжці кожен читач виконує функції знімальної команди і створює світ самостійно. Коли ви читаєте, то формуєте зовнішність героїв, оформлюєте простір, у якому вони існують. Ваша уява створює деталі. І цей світ належить лише вам, ніякий режисер не вказує, як вам його бачити. П'ята причина – читання – це шлях самовдосконалення. У книжках ми здобуваємо новий досвід і стаємо трішки кращими. Як казав інтернет-персонаж Кіт Інжир, цитую, «книжечки надають крила». Кінець цитати. У книжці «Як читати класиків» Ростислав Семків нас попереджає. Обережно, читання захоплює у полон, існують тексти, написані для нас. Однак ми читаємо повільніше, ніж хотілося б, читаємо мало, іноді не дочитуємо, відкладаємо і повертаємося знову, забуваємо те, що прочитали. Хтось каже про те, що немає часу, щоби читати, але час можна знайти завжди. Читати у транспорті, в чергах, слухати аудіокнижки чи подкасти під час прогулянки, виділяти годину на вихідних, виробити звичку читати перед сном. Головне – регулярність. Читацька математика дуже проста. Якщо перед сном читати п'ять сторінок і робити це всі триста шістдесят п'ять днів на рік, то за один календарний рік ви прочитаєте близько двох тисяч сторінок, а це шість-сім книжок на рік. Ростислав Семків пропонує такий план дій. Скласти список книжок для читання, створити атмосферу та насолодитися процесом, не забути робочий інструмент читача – олівець, на випадок, якщо захочеться щось підкреслити чи записати. Зафіксувати прочитане у щоденнику, соцмережі разом з гарним фото, на якомусь читацькому ресурсі Наприклад, Goodreads. Отож, сьогодні ми говорили про нонфікшн Ростислава Семкова «Як читати класиків». Назвали п'ять причин читати книжки і з'ясували просту читацьку математику. Зробіть ритуал читання доброю звичкою. Дякую за увагу! До нових зустрічей!